З початком повномасштабного вторгнення українське інформаційне поле заполонили жарти про хлопки, задимлення та невдале приземлення російської авіації на українську зброю. Звідки взялася ця російська новомова та які її особливості? Вперше новомова цілісно описана у романі антиутопії Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий як мова, розроблена тоталітарною партією Ангсоц, аби подавати факти у необхідній обгортці, пом'якшувати новини, приховувати економічні негаразди та замовчувати воєнні злочини, або ж узагалі надати словам протилежних значень, як от війна – це мир, свобода – це рабство та незнання – сила.
Це ж було вже.
Так точно. Орвел описував нову мову, вже знаючи особливості мови Радянського Союзу, який в офіційних повідомленнях, наприклад, називав голод тисяча дев'ятсот тридцятих років продовольчими обмеженнями. І на той час уже були дослідження мови Третього рейху, в якому домінували численні новоутворені слова, які мали на меті те саме – приховати факти масового знищення мирного населення та маніпулювати свідомістю мас. Філолог Віктор Клемперер фіксував зміни в офіційній мові після приходу режиму нацистів і, зокрема, писав, що нацизм в'їдався у плоть і кров мас через окремі слова, звороти мовлення, конструкції речень.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
На жаль, спецоперація – не випадкова назва. Десятиліттями сформований пропагандою культ війни закріплює за самим поняттям війни ряд асоціацій, які Мордор хоче залишити приналежними саме Великой Отечественной. Натомість термін «спеціальна військова операція» має асоціюватися з професіоналізмом, позбавленим емоцій. Кремль кохається в радянському минулому, тому й ще й хоче викликати в пам'яті старшого покоління спогади про спецпайки, спецдачі, спецфонди та спецзабезпечення.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Офіційно оголошена причина повномасштабного вторгнення покликана отримати підтримку старшого покоління жителів Р Ф, які мали би згадати наслідки Другої світової війни для нацистської Німеччини. Однак, як це все може бути пов'язане з сучасною Україною, лишається таємницею і для жителів Мордору, і для нас самих.
В Москве муниципального депутата Алексея Горинова приговорили к семи годам колонии. Его признали виновным по статье о распространении фейков про российскую армию. Это первый реальный срок по такому делу. Поводом для возбуждения дела против Алексея Горинова стало обсуждение на заседании Совета депутатов конкурса детских рисунков.
Горинов предлагал его отменить из-за неуместности во время войны, когда каждый день гибнут дети, говорил он.
Усі ці вісім років Ерефія морочила голову і називала війну проти України ситуацією, станом, конфліктом, напругою. За тоталітарним законом про фейки за вживання слова «війна» може загрожувати до п'ятнадцяти років колонії. Тому більшість населення взагалі дедалі частіше користується абревіатурою ес ве о, яка ще менше зачіпає їхні тонкі душевні струни, бо ж більшість росіян не вважають, що нині триває війна, і не готові визнати, що їхня Росія – це агресор і держава-терорист. І це ще одне з завдань рашистської новомови – створити ілюзію, що вторгнення російських окупантів на наші землі взагалі не стосується пересічного росіянина. Єдиний контекст, в якому може вживатися слово «війна», це економічна війна Заходу проти Росії.
ЧП на юго-западе Москвы. Три часа назад хлопок бытового газа произошел в жилом доме на Нагорной улице.
Хлопок раздался в семь утра по местному времени на последнем этаже.
Над словничком цинічної брехні в Кремлі працювали вже давно. Один з перших випадків – теракт в житловому будинку в Магнітогорську у дві тисячі вісімнадцятому році, який влада вперто називала «хлопком», нібито щоб не викликати паніки. Тоді від хлопка схлюпнулись тридцять дев'ять росіян. Ця брехня називає чорне білим, а тимчасову окупацію українських територій «освобожденням». Папкіни освободітелі й денацифікатори називають нищівну повінь підтопленням, пожежу з жертвами, задимленням, авіакатастрофу чи підбиту техніку жорсткою посадкою, цензуру і контроль ЗМІ захистом дітей, а провал економіки і невпинне наближення до дефолту, звісно ж, розвитком із негативною динамікою. Тепер додається ще й негативне вознесіння. Інакше смачне падіння тупого важкого предмету в русском міру, відомого як Кіріл, і не назвеш. То на кого спрямована ця брехня? Новомова Кремля насамперед має на меті дресирування підданих. Це успішна спецоперація проти власного населення, покликана назавжди вбити їм у голову. На болотах вільний вибір – це можливість проголосувати за будь-кого, чиє ім'я В В Х. А російська держава без нього неможлива. Просто країна така, в якій на кожну спеціальну військову операцію є гібридна війна, а кожного російського двохсотого спецпризначенця радше назвуть пропавшим безвісті вежливим зеленим чоловічком, аніж громадянином.